один мільйон п'ятсот тридцять тисяч гривень зарплати щомісяця отримує солдат-навідник, кулеметник. Ви що, серйозно повірили в це? Тимчасовий виконувач голови правління «Нафтогаза України» минулого року отримував по один мільйон п'ятсот тридцять тисяч гривень щомісячної зарплати. Далі, член правління компанії е, траля-ля, траля-ля отримував в середньому вісімсот дев'яносто дев'ять тисяч гривень в місяць заробітної платні. Причому нікому не секрет, да, що толку з їхнього правління взагалі нема. І в цей момент хочеться сказати, що а коли останній раз військовим піднімали зарплатню? А може, другій лінії, ті, хто пацани на другій лінії стоять, може, хорошим платить тридцять тисяч премії, може, треба сто платити. І третій лінії. Ті люди, по яким більше всього артилерії летить. Чи може краще підняти зарплати ще чиновникам? Що таке один мільйон? Полтора ляма. Що це за зарплата? Пф, нищенська.